Добрий день, хлопчики і дівчатка! Давайте з вами пригадаємо, що ми вже навчилися конструювати з паперу. Ми з вами конструювали голуба миру та кошеня. А що ми з вами будемо конструювати сьогодні, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте і відгадайте. Для пиття вона призначена, крихка, зі скла, прозора. Можна сік в неї налити або воду з неї пити. Правильно, це склянка. Ось такий стакан можна виготовити з паперу. В цей стакан можна покласти цукерки, горішки, попкорн. Такий стакан можна використовувати на пікніку. Вони не забруднюють природу і легко утилізуються. А ще, дітки, можна виготовити веселу гру. Для цього треба взяти ниточку, шматочок фольги. Фольгу скатати в кульку, вставити туди нитку і приклеїти ниточку до стаканчика. У мене була велика намистинка. Я до неї прив'язала ниточку і ниточку прикріпила до стаканчика. І можна починати грати. Потрібно спробувати піймати кульку за допомогою стаканчика. Тож часу не гаємо і приступаємо до роботи. Беремо кольоровий лист паперу, складаємо і вирізаємо з нього квадрат. А потім складаємо, як показано у відео. Дітки, пропоную і вам стати чарівниками і зробити такі чудові стаканчики і спробувати пограти. Чекаємо на ваші фото або відео. До зустрічі!
Ось такі паперові стаканчики у нас з вами вийшли. Давайте пограємо. Ось так.